З дитинства кожен малюк мріє потрапити до казки, і вона насправді існує. Це фабрика м'якої іграшки «Копиця» в місті Ніжин. Як творяться дива, ходімо подивимось на власні очі. Вже двадцять два роки «Копиця» створює м'яку казку для дорослих та дітлахів. Фабрика іграшок – це успішний сімейний бізнес креативного і прогресивного подружжя Анатолія та Наталії Копиць. Ще будучи студентами Ніжинського університету, Наталія і Анатолій мріяли про заснування власної справи. А великі і палкі мрії мають властивість здійснюватися. Звісно ж, якщо для цього працювати без зупину та жертвувати усім, що маєш.
Насправді наша фабрика унікальна, тому що в Україні вона єдина. Ну, нема більше такої. Коли ми заснували, ми були дуже молоді, ми всьому вчилися, ми їздили, десь підглядали, десь нам було дуже цікаво, їздили на всі виставки, їздили на конкурси. Ми віз-, приймали участь у всіх конкурсах, у всіх виставках. Ми набирались досвіду і таким чином ми росли.
Досвіду?
І виросли вже в таку велику, я рахую, що у нас дуже велика, дуже така об'ємна фабрика.
Перші кроки в бізнесі давалися непросто, ділиться Наталя.
Ми починали шити іграшку у тьощі в літній кухні. Ну це вже анекдот, це вже як легенда. У нас существує легенда нашої фабрики. Ну, батьки пригріли таких починаючих бізнесменів. Ну, нате вам трошечки ось сюди. Оренду, правда, не брали з нас. Вони з нами так поступали дуже лояльно. Кормили, навіть підкармлювали, коли ми допізна там затримувалися. І перші іграшки шив Анатолій Олександрович, так як він у нас творча людина. Якісь такі калькуляцію складала Наталія Миколаївна, щоб щось хоч заробити. І далі, далі.
Яка була перша іграшка?
Ой, перші іграшки у нас були дуже красиві. Це е, трьохрукі колобки, чи чотирьохрукі слоніки.
Сьогодні Ніжинська фабрика м'якої іграшки «Копиця» – це успішне передове підприємство, аналогів якому немає в Україні. Тут працює сто п'ятдесят працівників, які щомісяця виготовляють до п'ятнадцяти тисяч казкових іграшок.
Так як наша фабрика – це сім'я, я всім-всім дівчатам, всім нашим хлопчикам кажу, що це сім'я. Копиця – це сім'я, це не тільки робота. То як в сім'ї у нас все-все розподілено. Між Копицем Анатолієм Олександровичем і Копицем Наталією Ніколаївною обов'язки ми розподілили. Копиця Наталія Миколаївна – це фінансовий, фінансова сторона нашої фабрики, а художня, красива, мрія, вся це Копиця Анатолій Олександрович. Він дуже гарно малює. І всі-всі ідеї, всі-всі перші малюнки, всі-всі перші такі зразки він замальовує і йде в наш цех до е, технологів.
Чи не найбільшим попитом у дітлахів та навіть дорослих, звісно, користуються ведмедики Тедді.
Мені в цьому році на день народження наша художниця ніжинська, дуже видатна художниця нашого міста Ніжина Ніна Кущенко подарувала картину З чотирма ведмедиками. Це така символічна картина. Чотири ведмедика – це як і сім'я Копиця, ми з чоловіком, наших двоє дітей. І це саме той, той образ ведмедика, який починався, з якого починалась наша фабрика. Так що медведик – це саме-саме основний наш персонаж, саме улюблений персонаж. На всі дні народження, на всі свята у нас заказують і маленьким діткам, і навіть дорослим. Ну, а саме основне, коли молодий хлопчик іде освічуватися своїй дівчинці, він завжди покупає нашого Копиця медведика. Вовну робили таку іграшку, повсякденний
Просто зараз усі сили трудівниць фабрики кинуті на виготовлення символу нового року – тигра.
Кожного року ми слідкуємо, який наступний рік, новий рік, і завжди у нас символ року присутствує як основний елемент нашої фабрики. В цьому році, точніше наступний рік у нас рік тигра, і у нас маса варіантів, варіацій тигрів, і сидячі, і стоячі, і лежачі, десь серйозні, десь такі вони з посмішкою. Тигрів дуже багато, ну і вони зараз пользуються попитом. Десь біля двадцяти тисяч тигрів ми розвезли по всій Україні. Максимум, що ми змогли зробити.
Створення нової іграшки, на виготовлення якої може піти до трьох тижнів, розпочинається в студії дизайну, де слідкують за новинками та тенденціями в світі іграшкової моди. Абсолютно усі іграшки виготовлені з екологічно чистого, натурального сертифікованого матеріалу.
Це головна вимога до м'якої іграшки. Ну, роками склалися вже відносини у нас з нашими, з нашими поставщиками, хто привозить до нас в Україну матеріал. Він не шкідливий, він антиалергенний, наповнюючи всі чисті, у нас є сертифікати. У нас все виробництво сертифіковане, тому ми не можемо зробити не так, як написано в Д С Т У.
Одним з головних на фабриці м'якої іграшки є цех пошиву, де швачки ось в таких яскравих новорічних костюмах зшивають готову модель іграшки, яку потім потрібно буде набити наповнювачем. Нові колекції казкових ведмедиків, зайців, тигрів та слонів працівники фабрики обов'язково виготовляють в тандемі з дітлахами. Якщо малюк з першого ж погляду прикипів до іграшки, її негайно запускають у виробництво. Це художнє оформлення на фабриці є завершальним. Саме звідси виходять ось такі красені від двадцяти сантиметрів і аж до двох метрів. Фабрика «Копиця» має в асортименті понад тисячу найменувань. Це всі без винятку мешканці зоопарку, ляльки в стильному і національному вбранні, іграшки-рукавички, подушки-розкладачки, м'які дитячі крісла та різноманітні сумочки і рюкзачки. Для їх виготовлення використовують тканину різної фактури, штучне хутро. На жаль, легка промисловість в Україні переживає не найкращі часи, тому доводиться співпрацювати із закордонними виробниками – білорусами, корейцями та поляками. Проте з усього асортименту найбільша слабкість пані Наталі, як і кожної жінки, глибоко в душі якої живе маленька дівчинка, звісно ж, є ляльки.
Я обожаю кукол.
Я бажаю, коли ми їх одіваємо, коли ми всякі прикраси їм, брилянтики, корону, зачіски. Ми навіть для кукол окремо заказували своїм поставщикам парики. Рижі, золоті, серебряні, червоні, блондинки.
Великі торговельні центри столиці, Харкова, Дніпра, Полтави вже давно поклали око на зайців, вовків, ведмедів та лисиць, які шиє Копиця.
Наша фабрика до пандемії коронавірусу дуже тісно співпрацювала з-за кордоном. Наші ігрушки були і в Грузії, і в Турції, і в Франції. Дуже велика поставка була у нас ігрушок на Казахстан.
До речі, в самому серці Ніжина розташувалася мила і казкова крамниця, де іграшки можна придбати прямісінько від виробника за дуже доступними цінами. Бо мрія сімейного підряду Копиць, аби кожна українська родина могла дозволити купити своїй дитині омріяну іграшку.
Трошки заглянемо в історію. Коли ми тільки-тільки починали, треба було з чогось починати. Ну, у нас такі хитрості були. Ми злизали пару ігрушок закордонних. Поїхали в дитячий світ, місто Київ, і купили самі найкращі іграшки. Вони були дуже-дуже дорогі, ну дуже дорогі. І ми коли їхали з чоловіком з Києва, я кажу, ну чому ця ігрушка така м'яка, така дорога? Давай зробимо її дешевше. І от оце з цього ми і відштовхнулися. Цінообразування, ну я не буду вам розповідати про цінообразування. Но мені дуже хотілося, і Анатолію Олександровичу дуже хотілося, щоб наша іграшка м'яка була доступна, щоб не були якісь заоблачні ціни, щоб кожна дитина не плакала перед моєю іграшкою, а вона могла собі, точніше, мама або батько міг купити своїй дитині нашу іграшку.
Тепер креативне подружжя Копиць мріє про чарівний казковий будиночок, де завжди пануватиме світ дитинства і казок.
Ми дуже хочемо зробити музей іграшки. Ми для цього, у нас є територія, де ми вже закінчуємо ремонт. І я хочу зробити таку історію фабрики. Це буде як історія фабрики. Це будуть виставлені перші наші образці, екземпляри, ті, що ми робили тоді, ще двадцять три роки назад. Вони, може, і смішні, вони, може, такі недолугі, може, вони так будуть казатися не дуже красивими, але це історія, з цього ми починали. А також хочемо цей музей поставити історію е, вообще создання цієї іграшки. Не создання, а хочу цей музей ще поставити експонати, з чого створювалася іграшка сама-сама перша, яка в Україні сама перша іграшка.
Створення. Створення. Угу.
Ну, сама перша іграшка у нас в Україні – це мотанка.
Лялька-мотанка.
І ці мотанки, да, і хронологію від того, з чого починалося наше українське дитинство, і в які високі технології зараз воно вже переросло.
Хронологію хочете ви. Творчий тандем родини Копиць, вольової сильної жінки та зваженого і розсудливого чоловіка є яскравим прикладом, як красиву казкову мрію можна втілити в реальність та перетворити на справу усього життя, яка сьогодні викликає посмішку і дарує ковток натхнення чи не кожному маленькому українцю, який тримає в руках ці диво іграшки, створені з любов'ю на сімейній фабриці родини Копиць.